Чому НАТО не завдає військової відповіді Росії у таких випадках, як сталося у Румунії, коли військові безпілотники потрапили до цієї країни? Як експерти оцінюють відповідь Румунії на цю подію і з чим її пов'язують? Від чого залежить доля судноплавства у Чорному морі? Чи вплине на нього повернення під контроль України так званих вишок Бойка? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Вночі 4 вересня Росія атакувала південь Одещини дронами «Shahed-136». У двох громадах області влучили і пошкодили складські і виробничі будівлі, устаткування аграрних і промислових підприємств. Про це у своєму телеграм-каналі повідомили Сили оборони Півдня України. Вранці речник МЗС Олег Ніколенко із посиланням на інформацію від Державної прикордонної служби України вказав, що вночі під час масованої атаки в районі Ізмаїльського порту на Одещині російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. Однак у Міністерстві оборони Румунії спочатку спростували цю інформацію і заявили, що атаки Росії не становили прямої загрози території країни. Того ж дня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна має фотодокази падіння російських дронів у Румунії. Згодом, 6 вересня, міністр оборони Румунії Ангел Тилвар підтвердив, що на території цієї країни було знайдено уламки російського безпілотника. За кілька днів, 9 вересня, у Румунії в районі Плауру повіту Тулча були виявлені фрагменти ще одного безпілотника, схожого на ті, що використовуються російською армією. Цього ж дня Міністерство закордонних справ Румунії викликало тимчасового повіреного у справах Росії. Румунське агентство «Агерпрес» повідомило, що державний секретар із стратегічних питань Юліан Фота передав протест румунської сторони у зв'язку з порушенням повітряного простору Румунії. Водночас румунський чиновник засудив систематичні і жорстокі напади російських військ на українське населення і цивільну інфраструктуру, в тому числі на Дунаї, поблизу кордону з Румунією, які створюють ризики для безпеки румунських громадян. Росія стала регулярно обстрілювати портову інфраструктуру Одеської області після виходу із зернової угоди у липні цього року. Як стало відомо, 9 вересня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган закликав лідерів країн Групи 20 G20 задовольнити деякі вимоги Росії, аби відновити дію зернової угоди. Про це повідомив Блумберг із посиланням на неназваних осіб, знайомих із переговорами. За їхніми словами, Туреччина наполягає на тому, що шлях до поновлення угоди – це послаблення деяких санкцій, які, як стверджує Москва, заважають їй імпортувати сільськогосподарське обладнання. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, коментуючи результати зустрічі Ердогана з Путіним, яка відбулася 4 вересня, заявив, що Чорноморська зернова угода має бути відновлена не за рахунок виконання забаганок і шантажу Російської Федерації.
Тим часом Головне управління розвідки України 11 вересня повідомило, що Україна повернула контроль над нафтодобувними платформами біля берегів Криму у Чорному морі. Вони відомі як вишки Бойка. За даними ГУР, під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї. Запас вертолітних боєприпасів, а саме некерованих авіаційних ракет, а також радіолокаційну станцію, яка може відстежувати рух суден. Чи вплинуть ці події на безпекову ситуацію у Чорному морі? Ми запитали у керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» військового експерта Павла Лакійчука. Він розповів, що повернення самопідйомних бурових установок під контроль України має велике воєнне значення.
Після окупації Криму Росією росіяни, ну, звісно, першим ділом розпочали красти український газ активно, але згодом, десь в 2015 році, російські військові зрозуміли, що вони важливі і з воєнної точки зору, якщо вони готуються напасти на Україну, то вони на всіх цих об'єктах розташували засоби спостереження за надводною і підводною обстановкою. Радіолокаційні станції, гідроакустику, станції радіотехнічної і радіоелектронної розвідки. І таким чином це дозволяло їм бачити, фактично радіолокаційно бачити весь рух в нашій акваторії. І це для військових це головне. Розвідка, щоб задіювати сили, треба бачити акваторію. Відповідно, ми не бачили там на велику відстань від наших берегових радіолокаційних станцій. А от росіяни спостерігали за всім цим. І це, звісно, дозволило, ну, було таким важливим важелем, важливим фактором, який забезпечував блокаду нашого узбережжя після початку широкомасштабного вторгнення Росії.
Першими подіями, важливими для знищення російської розвідки у Чорному морі, було звільнення острову Зміїний і затоплення крейсера «Москва», розповідає експерт.
Крейсер «Москва», він, власне, виконував таку собі роль плавучого острова, да, з засобами спостереження, засобами управління, який пішов на дно, потім звільнення Зміїного. Ну і треба відмітити ще обов'язково майже після цього низку ударів протикорабельними ракетами «Гарпун» по вишкам Бойка минулого року. Це було не тільки демонстрацією того наших спроможностей по знищенню ворожих кораблів в морі, а мало таке утилітарне значення, саме позбавити ось цих очей ворога в нашому Чорному морі. Після цих ударів цивільний персонал Чорноморнафтогазу росіяни евакуювали з інфраструктури об'єктів на шельфі, а військові там залишились. І от можна вважати операцію ГУР наших сил спеціальних операцій по вичищенню від російської зарази цих вишок, цих нафтодобувних об'єктів, як такою завершальною фазою операції позбавлення противника від зайвих очей, так скажемо.
Звільнення бурових платформ спростить навігацію в акваторії Чорного моря і може сприяти розблокуванню так званого зернового коридору, зазначив Павло Лакійчук.
Очевидно, це мало зв'язок з низкою тих заходів, які здійснюють Збройні Сили України, Військово-морські сили України для забезпечення вільного руху суден після виходу Росії з зернової угоди і спроби нашої створити такий власний зерновий коридор. Мені не подобається назва ця зерновий коридор, адже це має бути коридор для судноплавства, для всіх видів вантажів, і для зерна, і для металу, і для контейнерів. От це дуже важливо, от і воно лягає в загальну канву.
Також це один із попередніх кроків, який може забезпечити звільнення Криму, додав експерт.
Британська розвідка десь тижні зо два, коли розпочалися такі інформаційні, в інформації з'являтися почала про бої, про операції в районі об'єктів Чорноморнафтогазу в Чорному морі, британці сказали, що українці зможуть використовувати ці вишки для, знову ж таки, для базування гелікоптерів власних, для розміщення на них ракетних систем, ударних чи протиповітряної оборони. І, ну, в общем, це наближає нас до Криму, виганяє, головне, це виганяє ворога подалі від наших берегів. Він тікав від наших протикорабельних ракет подалі туди під береги Криму. Але звільнення Криму – це піхота. Все вирішує піхота на війні. І коли наші війська наблизяться до Кримського півострова, проб'ють ворожу оборону на півдні, поженуть його з Запоріжжя, з Херсонщини, от тоді можна буде говорити про те, що звільнення українського Кримського півострова наближається.
Екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що Росія ще від початку окупації Криму хотіла зробити Чорне море своїм внутрішнім, попри те, що у регіоні присутні країни-члени НАТО.
Те, що ми зараз обговорюємо, є якраз підтвердженням, що вона вважає, що буде робити, що їй заманеться. Ну, слава Богу, українські збройні сили вже показали, пославши відомо куди крейсер «Москва», що відбуватиметься на Чорному морі далі. А от недавні акції, проведені нашими спеціальними службами, так само і ще раз підтвердили, що цим мріям підходить кінець. Але це те, що стосується, так би мовити, наших двосторонніх в лапках взаємовідносин. Але коли йдеться про те, що відбувається на території країн-членів Альянсу, це вже трошечки інша історія.
Західні партнери України, як і раніше, не хочуть, як вони кажуть, ескалації з Росією у Чорному морі. І вони до останнього будуть намагатися робити усе, щоб не було причин активувати зобов'язання у межах НАТО, каже Володимир Огризко.
На превеликий жаль, НАТО не дуже хоче бачити те, що насправді варто було б побачити відразу. Згадайте, як літали російські ракети до Польщі, як вони вбивали там польських громадян, але в Польщі нічого не бачили. Як зараз неодноразово пролітали ракети над Румунією, але в Румунії нічого не бачили. Бо якщо це є напад на Румунію, це напад на весь Альянс. От якраз цього хочуть уникнути в Брюсселі, в Вашингтоні, в Берліні, ну, якнайдовше, тому що вони бояться переходу в іншу фазу, коли Росію треба карати за те, що вона робить. От поки що, на превеликий жаль, цього покарання для Росії з боку НАТО немає.
Військової реакції з боку НАТО на такі інциденти, як у Румунії, не буде, вважає дипломат. І це показує слабкість Альянсу.
На всіх рівнях і в багатьох країнах НАТО заявлено, що ми не хочемо війни з Росією. Тому Росія буде робити все, що вона захоче, пролітаючи на територію тих чи інших країн НАТО, вбиваючи громадян тих чи інших країн НАТО. Але це буде трактовано як інцидент, як непорозуміння, ну, як те, що небажане, але, ну, з цим жити можна. Ну, от будуть викликати там тимчасових повірених там, чи якихось послів, якщо вони ще позалишалися в країнах НАТО, і будуть їм висловлювати рішучий протест і писати ноти, але насправді реальних відповідей не буде, і це дуже сумно, тому що ми знаємо, що Росія не розуміє, що таке дипломатія. Вона розуміє, коли їй дають по пиці, вибачте за недипломатичний формат. І лише в цьому випадку відбуваються зміни.
Відповідь Румунії у цій ситуації є слабкою, але вона йде у рамках загальної позиції НАТО, додав екс-міністр.
Не ескалювати відносини і не подавати ці інциденти як безпосередню загрозу. Бачите, і президент Клаус заявив, що так, інцидент був, але він не є загрозою національній безпеці Румунії. От, власне, і вся відповідь. Ну, Росія взяла верх в політиці шантажу і цинізму. Отут вона без сумніву бере верх, тому що це варварська країна, тому що вона використовує ці способи ведення дій, які для цивілізованих не є прийнятними. Позиція країн НАТО, Європейського Союзу – це позиція цивілізованих країн, які намагаються до останнього не робити те, що вони вже давно мали б зробити. В цьому їх певна слабкість, і цією слабкістю користується Путін.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи можлива військова відповідь країн НАТО на дії Росії у Чорноморському регіоні. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Директор Інституту світової політики Євген Магда вважає, що позиція Бухаресту зумовлена позицією Сполучених Штатів Америки. Адже Румунія є одним із провідних союзників США в Європі і поводить себе так, як їй радять у Вашингтоні.
Я розумію, що збоку це може виглядати як наратив російської пропаганди, але в мене немає іншого пояснення. Ні коли падає ракета, вбиваючи двох польських громадян на території Польщі, на це немає ніякої практичної реакції з боку НАТО. Зараз падає шахед на території Румунії, слава Богу, нікого не вбивши, але на її території і в її повітряному просторі опинившись. На це теж немає ніякої реакції. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Північно-Атлантичний альянс не хоче здійснювати заходи, наприклад, з підвищення боєготовності, які публічні заходи, які були Росією використані як якийсь привід для загострення своїх відносин з НАТО. От і все.
У випадку, якщо НАТО все ж таки вирішить відреагувати на дії Росії у військовий спосіб, це не відбудеться швидко, каже експерт.
Ну, по-перше, є певний часовий лаг для того, щоб ухвалювати відповідні рішення. По-друге, ну, це має бути все-таки ну, приблизно така схема. Тобто Напад на територію країни-члена Альянсу, відповідна реакція, відповідна політична реакція і далі вже військова реакція. Тобто це не одномоментно, це не інстинкт, не рефлекс і не якісь дуже швидкі рухи. Тут швидких рухів не буде, це абсолютно однозначно. Росія дуже добре знає, як працюють стандарти і процедури і НАТО, і Європейського Союзу, і вправно цим користуються. Це теж треба визнавати, і з цим теж треба боротися. Нам зі свого боку треба просто доносити до наших партнерів, що ми діємо в той чи інший спосіб. І я думаю, що це абсолютно нормальний момент. Ми маємо про це говорити і маємо в цьому сенсі взаємодіяти.
Також у Румунії не роблять різких заяв у бік Росії, оскільки наступного року у цій країні мають відбутися парламентські вибори, зазначив Євген Магда.
Політичні сили теж не роблять сильно різких рухів, тому що країні властива певна політична турбулентність, і вони просто не хочуть йти на подібні рухи, подібні загострення доти, доки, будемо цинічними, доки не гинуть румунські громадяни від російських ракет чи шахедів, реакції Румунії не буде. І хоч, звичайно, що ми ж не можемо нікому бажати, щоб гинули їхні громадяни, це зрозуміло. Тим більше, коли ми бачимо, коли наші громадяни гинуть в таких масштабах. Тому ми маємо шукати аргументи для того, щоб нас підтримували.
Для забезпечення судноплавства у Чорному морі Україні потрібно шукати можливості, аби військово-морські сили країн-членів НАТО, зокрема Румунії і Болгарії, брали участь у конвоюванні кораблів, які рухаються морем, додав директор Інституту світової політики Євген Магда. Експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тарас Жовтенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що безпекові ризики для країн Чорноморського регіону були ще від початку повномасштабного вторгнення. Від таких подій, як у Румунії, Росія отримає додаткові вигоди.
Цей інцидент з російськими шахедами в Румунії – це просто один з самих останніх випадків таких. Зрозуміло, що тут не йдеться про те, що Росія цілеспрямовано, ну, скажімо так, програмувала свої ударні системи для того, щоб вони залітали на територію країн-членів НАТО і вражали там цілі. Але тим не менше для Росії це, ну, такий собі бонус від цієї всієї ситуації, яка, ну, вона пояснюється насправді недосконалістю російської зброї. Да? Тобто, що, ну, ці ракети, безпілотники, вони інколи відхиляються від курсу, інколи втрачають управління або під впливом українських засобів протидії, або просто так.
От, але тим не менше для Росії ці інциденти – це бонус насправді, тому що в них таким чином з'являється можливість додатково гібридно тиснути на країни-члени НАТО, та, тобто змушувати їх в цій ситуації, підштовхувати їх до того, щоб вони почали апелювати до 5 статті Вашингтонського договору, яка на практиці в подібних ситуаціях вона абсолютно, ну, як кажуть, нерелевантна.
Експерт пояснив, чому НАТО не дає військової відповіді Росії у таких випадках.
Там є дуже чіткі моменти з точки зору міжнародного права, як трактується збройний напад на країну-члена Альянсу. Тобто там має обов'язково бути фактор, що за цим нападом стоять регулярні збройні сили третьої країни, а не якісь там терористичні угруповання чи приватні військові компанії. А другий обов'язковий момент – це те, що дії регулярних збройних сил третьої країни мають бути узгоджені з вищим військовим керівництвом цієї країни, тобто, що це не якась особиста війна якогось генерала, так? От. І третій обов'язковий момент – це те, що цей план, узгоджений військовим керівництвом цієї країни, він має бути також погоджений найвищим політичним керівництвом цієї країни, щоб не було ситуації, коли, ну, наприклад, там військові піднімають повстання проти свого президента, так, і підставляють його там, ну, імітуючи от напад на країну-члена НАТО. І якщо навіть один з цих трьох компонентів буде відсутній в якійсь конкретній ситуації, країна, яка є членом НАТО і вона є об'єктом такого інциденту, так, на її території щось таке сталося, вона, ну, в принципі, може, як кажуть, апелювати до 5 статті, але якоїсь практичної відповіді від НАТО вона не отримає, тому що має бути всі три компоненти обов'язково в наявності.
Росія використовує позицію НАТО у своїй пропаганді, підкреслюючи, що цей альянс – пуста організація, яка не здатна захистити своїх членів. Утім, НАТО виробило схему, за якою реагує на безпекові загрози, каже Тарас Жовтенко.
Поки всі слідкували за заявами Міністерства оборони Румунії, на рівні Альянсу було прийнято рішення, що Сполучені Штати передислоковують на румунську територію додаткові винищувачі F-16 для захисту повітряного простору цієї країни. Тобто от практичний крок, який, зрештою, за рахунок ресурсів Альянсу посилює безпеку країн, які знаходяться на східному фланці, там на півдні, на півночі, в центрі. От, тобто, фактично, Альянс виробив дуже хороший практичний механізм реагування на всю цю історію. І ми тут не повинні теж забувати, що Альянс по своїй природі є оборонним союзом. І це теж відображено в цій же 5 статті Вашингтонського договору. Тобто Альянс в даному випадку не може реагувати, ну, як кажуть, наперед. Та? Він мусить дочекатися нападу і тільки тоді може включати якісь механізми колективного захисту. Тобто про жодні превентивні якісь речі тут йтися не може.
Крім того, НАТО активно працює над тим, аби посилити оборону, зокрема прибережних вод Румунії і Болгарії, додав експерт.
Це з одного боку пов'язано із тим, що це цілком імовірна альтернатива морського маршруту нового для вивозу українського зерна. І з іншого боку, це також реакція на те, що відбулося в Румунії. Тобто це, ну, фактично додаткові кроки з посилення власної обороноздатності.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські військові продовжують завдавати ракетні артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.